Питання патріотизму, воно не може вкластися в якийсь там такий чітко визначений термін. Тому що патріотизм кожен, напевно, для себе сприймає якось по-різному. Для когось є патріотизм, коли він шанує батьків. Для когось є патріотизм, що він любить борщ, і він є патріотом кухні національної. Для когось є патріотизм, що він добре працює на роботі, віддається своїй справі. Для когось є патріотизм виховати дітей. Для когось є патріотизм співати гімн. Є люди, які вважають патріотизмом ходити з прапором національним, тобто з фанами в вишиваних сорочках і виголошувати якісь гасла. Тобто в кожного є свій патріотизм. Але в першу чергу, ну, як мені здається, патріотизм – це є м- таке обширне поняття, як любов до того, що ти маєш. Тобто тобі Господь дав щось, незалежно від того, як воно називається. От, нам дав Україну, тому що ми є українцями. І от ми повинні е, любити її, якою би вона не була. От. Для когось вона є одна, для когось друга, для когось третя. І, власне, от любов до України – це є прояв патріотизму. Але любов – це теж є питання, в яке можна вкласти дуже багато різних речей. От. І якщо ми це все складемо докупи, от, зведемо це все докупи, такий утворимо, знаєте, симбіоністичний такий матеріал, то це, напевно, воно виллється і в патріотизм. Але в першу чергу патріотизм має якби проводитися з такими паралелями незраді. От. Що для наших школярів є патріотизм? Це є любов до свого міста, до своїх батьків, до вчителів, до тої справи, яку вони, напевно, будуть започатковувати, до тих речей, які їм подобаються. От я маю на увазі позитивні речі. І з того формується особистість. Формується українець, який і стає патріотом, який готовий жертвувати чимось заради держави, заради родини, заради мами, батька, розумієте? От. І з цього формується оце поняття. От. А ви, як вчителі, маєте дуже велику місію – направити дитину до цих речей. І якщо ви йому не вкладете і кожен день не будете йому говорити «Слава Україні» і «Слава Господу Богу», ну тоді намарно сподіватися. От. А те, що мама каже, що ви його переконуєте, значить ви робите все правильно.